Увага! Останній дзвінок в цьому році може відбутися взагалі без хлопців. Вони можуть туди не прийти. Значить, цитую чому? Чоловіки, запам'ятайте це слово, які не стали на обліку 17 років, автоматично отримуватимуть статус призовника у 18 років. Рішення Кабміну. судова юридична газета. Чоловіки, 17 років, у вас взагалі це якось конекте. Ну, є якась сумісність. Я пам'ятаю себе 17 років. Ну, я взагалі не розумів не то, що як жити ні до чого стримитися, взагалі не розумів, куди мені рухатися, чи на правильну я професію вчусь, що мені взагалі хто мені подобається, не подобається. Це ну, це діти. Це не те, що підлітки, це діти. В Європі взагалі підлітки до 20, там щось ближче до 30. І це можливо і правильно, бо реально по, по власному досвіду і досвіду друзів після 30 якось вже це зріває розуміння, як рухатися, що робити і так далі. І в 17 років чоловіків прив'язати пацанів, дітей. Прив'язати до того, щоб вони вже ставали військово зобов'язаними. Ну, батьки просто бояться пускати своїх дітей на останні дзвоники вже. І реально, цей останній дзвоник в цьому році, ну, в 26-му, який відбудеться, може відбутися взагалі без хлопців. Ми можемо взагалі може дійти до того, що найближчий час ми не побачимо останні і перші дзвоники, такими, як ми звикли бачити їх раніше. Це може бути схоже на абсолютно на другу історію, саме розуміти на яку. На жаль, що про це думаєте, заходьте в коменти, поспілкуємося.